Доброго дня, панове! Я вирішив ближче познайомитись з мотоциклом B M W R тисяча триста G S. Але трошки пішло не по плану. Неправильне налаштування петличок дало негарний результат. Намагався виправити всі недоліки. Але маємо, що маємо.
G S тисяча триста.
Доброго дня всім! Сьогодні я приїхав до Києва протестувати, подивитись на нового гуся тисяча трьохсотого. Дивитися буду село Гора, Бориспільська траса. Тут є гусь, який я зараз іду і подивлюсь перший раз в житті на нього. Мені сьогодні буде допомагати Артем, а, менеджер, який працює, працює на компанію B M W. У нього більш є досвід в цьому, тому що він робив тестування мотоцикла в Іспанії. Вот цей красень. І подивимось на його фару. Так само можете побачити, яка різниця дванадцять п'ятдесят Adventure, який він брутальний. А це більш уже такий компактний.
Мотоцикл людина два метри. Що це таке? Ну, типа, і це тисяча триста, ну. Не знаю. А якщо, ну, а от просто для порівняння на Adventure тисяча двісті п'ятдесят. Все, тут вже як батя сидиш, правильно? Нормально, все. Це я розумію. Що сказати, ви сам все, все видно.
А зараз ми подивимось, скільки коштує цей мотоцикл на сьогоднішній день. один мільйон двісті тридцять три тисячі гривень. Мотоцикл B M W R тисяча G S.
А що за комплектація?
Дуже приємний матеріал на циліндрах, можна потрогати, помацати. <laughs> А тут ми бачимо новий глушитель іде від Акраповича. Він ділиться на дві частини. Карбончик, отакий от файний.
Два таких пісюна. Зараз чекаємо Артема, менеджера, щоб він приїхав, розказав нам більше інформації про цей мотоцикл. Він тестував його в Іспанії. Привіт, Артем!
Привіт, Олег.
Рад тебе бачити.
Взаємно.
І сьогодні я приїхав в Київ, подивимось на новий G S тисяча триста. Артем нам розкаже, що він знає, як тестував в Іспанії, як насолоджувався цим мотоциклом.
Поділюся е, усіма знаннями, усіма відчуттями, які я отримав від цього мотоцикла в Малазі, коли ми були на тестах. Е, з чого, в принципі, почалася презентація цього мотоцикла в Малазі? Та все як зазвичай. Зняли е, накидку і сказали, ось вам новий продукт абсолютно. А, і дійсно цього разу B M W Motorrad презентували дійсно новий продукт, нову платформу. А, всі представники різних ринків почали одразу порівнювати ці мотоцикли, е, ну, в першу чергу зовні, так. Е, всі хотіли подивитися, як цей мотоцикл виглядає вживу. І всі були вражені, що цей мотоцикл виглядає дійсно а, краще і дійсно а, класно у порівнянні з тим, що бачилося в інтернеті на зображенні. Е, нам всім складно звикати до нових дизайнів, до нових е, рішень е, маркетологів, інженерів в тому числі. Е, але тисяча трьохсотий е, це той мотоцикл, який ми називаємо, у нього немає е, якогось е, правильного, е, якоїсь правильної сторони, так, для гарної, для гарної фотографії. Його треба дивитися вживу, бо на фотках він е, не так ефектно виглядає. Е, нам розказали технічні особливості, і наступного дня ми вже поїхали тестувати ці байки. Е, перше враження, е, перші буквально метри, перші відчуття. Чорт забирай, як вони змогли зробити цей мотоцикл легшим у керуванні, ніж попередній тисяча двісті п'ятдесят джі ес. Тому що за рахунок опозитного двигуна попередня модель і, ну, прогресивного шасі, вона, в принципі, вже дуже класно е, керувалася. тисяча трьохсотий робиться ще легше. Е, після керованості одразу, е, що я відчув, е, яку відмінність, це те, наскільки мотоцикл став швидшим е, під час прискорення, швидшим, легшим. Все-таки мінус дванадцять кілограмів ваги у порівнянні з попередником, вони е, мають ключове значення. Потужніший двигун, менше ваги, ось ми маємо результат гарного прискорення. І дійсно, коли ми проїхали за день близько двохсот п'ятдесяти кілометрів по серпантинах, ми проїхали їх е, дуже в бойовому режимі, тому що я їхав одразу за інструктором, я його постійно підганяв, показував, що давай, давай, push to the limit, як то кажуть. А, всю групу ми втратили, але отримали неймовірний кайф. І дійсно, якби не ендуро-екіпірування, то можна було б сміливо їхати в коліно і дуже агресивно гальмувати, дуже агресивно прискорюватися. Кут нахилу інструктора був сорок шість градусів, у мене був сорок чотири сорок п'ять на серпантинах. А, тому тут протестували мотоцикл максимально круто. На бездоріжжі ми проїхали кілометрів близько сімдесят-вісімдесят. Це був маршрут дуже легкий, нескладний. А насправді на офроуді мотоцикли, я вважаю, потрібно порівнювати ці в одних і тих самих умовах, тому що в Україні ми їздили, ми їздимо в набагато складніших умовах на дванадцять п'ятдесят, а тисячу триста ми тестували просто гравійні доріжки, серпантини в горах з великою кількістю пилу, тобто потрібно постійно їхати в паверслайді, і не так добре можна протестити підвіску так на камінні, коли у нас є якісь перешкоди типу палок, типу якихось там дерев перепригувати або бруду. Тобто наскільки мотоцикл легкий у керуванні саме в таких умовах. Тому це вже в Україні зробимо в цьому році.
Артем, ну що, продовжимо а, розмовляти про мотоцикли. А, розкажи, будь ласка, основні відмінності нового і старого мотоцикла.
Для тих, хто вміє читати, відмінність ось тут криється. тисяча триста, а там тисяча двісті п'ятдесят. На ринок України ми замовляємо лише фару Pro, це означає, що у неї більша кількість діодів саме в центральній секції. Е, також є адаптивна підсвітка е, поворотів, тому фара технологічна, яскрава і вживу дуже гарно виглядає.
Також ми бачимо, що колесо в нас не змінилося. Колеса та диски однакові.
Взаємозаміняємо, хотів спитати.
Можна переставляти колеса, це дуже добре для тих, у кого був попередній G S та має комплект для бездоріжжя. Гальмівна система, ми бачимо, що вже у нас пишуть B M W. Компанія Brembo робить гальмівну систему для B M W.
Це Brembo.
Що, переходимо до серця цих байків дванадцять п'ятдесят та тисяча триста. З двигуном інженери попрацювали дуже добре. В першу чергу вони перенесли коробку передач. На дванадцять п'ятдесят коробка передач була позаду двигуна. В тисяча трьохсотому вона вже під двигуном знаходиться. Таким чином двигун став коротший. Вдалося циліндри розташувати паралельно одно до одного на одному рівні. Якщо ми спереду подивимося на дванадцять п'ятдесят, розташування циліндрів таким чином один вище, інший нижче. На тисяча трьохсотому вони вже на одному рівні знаходяться. Саме це все покращило керованість мотоцикла до найвищого рівня.
Переходимо до найчутливіших питань БМВшників та проблем. Це кардан. Чи має він ось ту чарівну, чарівний пиптик, дірочку, <laughs> як це назвати? Я пальцем її відчуваю. Є вже.
А там що є?
Ні, є.
Є?
Одинаково.
Артем, ти ч-, відчуваєш?
Ну, я...
Два Артема відчувають дренаж. Все.
Ну да, тут майстра, блядь, майстри по нащупуванню пальцями дірочок, понимаешь?
Ти щось там прибовдів?
Да, я роблю примерно три гусині, понимаешь?
Гу-, гусиню? Це гусиня чи гусь?
Гусині. Дві дирочки.
Насправді конструкція карданного валу вона теж була змінена за рахунок того, що е, коробка перемикання передач у нас змістилася під колінчастий вал. У нас зменшився критичний кут нахилу карданного валу. І вже з заводу встановлений дренаж знизу для того, щоб не накопичувалася волога всередині карданного валу. Переходимо далі. Е, шасі, рама у нас зовсім інша. І у нас змінилися підвіски передня та задня. А у тисяча трьохсотого джі ес можна замовити е, декілька варіантів підвіски. Е, перший варіант — це стандартна підвіска без електронного регулювання і без електронної адаптації по висоті мотоцикла. Другий варіант — це мотоцикл зі спортивною підвіскою, а вона буде мати більший хід е, підвіски.
У попередника електронна підвіска мала два режими регулювання по жорсткості – це Road та Dynamic в певних режимах руху. У тисяча трьохсотого кожен режим руху можна на-, окремо налаштувати по жорсткості підвіски, і вона вже п'ятиступенева.
У новій моделі вказівники поворотів вмонтовані в захисні гарди, дуже яскраві. Але для фанатів оффроуд можна замовити ендуро-пакет. І в такому випадку вказівники поворотів будуть розташовані не в захисних гардах, які постійно б'ються, ламаються, а ось тут, на корпус фари.
Новий дизайн вихлопної труби. В даному мотоциклі у нас встановлена опція з Акраповичем. Ось так він виглядає. Опціонально можна додати ще Акрапович чорного кольору. <laughs> Що ще сказати?
А це старий варіант.
Так. А це попередній варіант Акраповича. Задній підрамник у нас вже не стальний, а з алюмінію, зі сплаву е- різних матеріалів. І е, змінилося у нас, е, змінився тип кріплення е, кофрів. Е, так як кофри у нас вже мають електронне підключення, це центральний замок, то ми бачимо, що у нас з'явилося ось таке електронне під'єднання.
Р- розеточка.
Так, розетка.
Але ці кофри дуже дорого багато коштують, якщо чесно. Коли підійшли до менеджера, я спитав сто тисяч гривень. Три кофри.
Так. Гарні.
Дорого багато, як у B M W.
Гарні та дорогі, як завжди. Також у тисяча триста G S з'явився ось такий зручний а, функціональний відсік, як у дванадцять п'ятдесят G S Adventure. Якщо ми піднімемо цей килимок, ми побачимо там а, роз'єм для підключення ю ес бі зарядки, тому можна заряджати телефон. Також у тисяча триста G S з'явилася ось е, така кнопка швидкого доступу. І, в принципі, е, всі опції е, майже працюють через неї. Тобто ми її натискаємо і ми можемо е, зафіксувати, обрати одну з опцій, яка буде доступною е, нам при натисканні на неї. Ну і, звісно, основною відмінністю мотоцикла нового покоління це радар попереду і ззаду. Ззаду. А, ні.
Мальчик, ну не мешай.
Тільки на двох мотоциклах. Система активного круїз-контролю працює наступним чином. Ми активуємо цю опцію, фіксуємо швидкість. Далі ми можемо виставляти дистанцію до автомобіля, який їде попереду, і мотоцикл буде її тримати. Він буде прискорюватись або е, сповільнюватись.
Блин, этот мальчик не мешает сзади, ходит и ходит.
Система сповіщення а, про знаходження транспортного засобу в мертвій зоні. А, ось цей трикутник загорається помаранчевим кольором.
Коли нас хоче машина обігнати.
Так, коли автомобіль хоче нас обігнати, він знаходиться, ну, приблизно під сорок п'ять градусів позаду нашого мотоцикла.
Цей раз тест-драйв по дорогі зробити не змогли. Цей гусь вже має господаря. На жаль, тестового гуся ще немає в наявності, так що це перша частина знайомства з тисяча трьохсотим G S. Всім мирного неба!